Футбольні команди Чопської та Загонської митниць мірялися силами у товариській зустрічі. 22 учасники поєдинку продемонстрували на стадіоні «Дружба» у Берегові достойну та захоплюючу гру. Господарі з перших хвилин заволоділи ініціативою, фізично і тактично переграли суперника. У підсумку впевнена перевага 2-0 ще в першому таймі. Автор дублю відтак кращий гравець закарпатців Денис Пахомов. Закарпатці втретє спромоглись вразити ворота суперників, щоправда, вже у другому таймі. Віктор Пушавер з-за меж карної зони пробив на точність. Голкіпер був безсилий. Єдиний голос престижу угорські митники все ж відквитали. Комбінаційні дії партнерів наприкінці матчу завершив Віктор Горват. На більше загонські футболісти спромогтись не змогли. Закарпатці ж бо навпаки мали безліч 100-відсоткових моментів та виникли проблеми з реалізацією. Наступний поєдинок, запевняють організатори, буде цікавішим. Але буде він вже наступного року. Цього року перемогу з рахунком 3-1 святкують чопські митники.
Більше, звісно, виграють футболісти Чопської митниці. Ну, я не знаю, чому так склалося, але більш професіонально в футбольному плані вони підготовлені. Можливо, готуються більше, можливо, просто ми стараємося підібрати більш молодий колектив, який постійно змінює ті, хто вже якби неспроможний активно бігати на полі. Але нам вдається це зробити. І сьогоднішній день, сьогоднішній 31-й матч, який проведено на такому гарному, чудовому полі при гарній погоді і чесному суддівстві, показано дійсно, значить, правильна гра.